Ну що ж, а ось і одна з наших сьогоднішніх крутезних знахідок. Дивіться, три білі гриби, такі собі красунчики. Опа! Один такий, інший ось, ось як на ньому ця палка, гілка ця. Так пережала його була. І, або тут навіть вони два якось. Опа! Дивіться, як тримається. Але хороші. Таким трохи варварським методом їх дістаю. Ось такі грибочки. Це три виходить. Плюс іще один тут. Ось такий файний, файний грибочок. Зараз ще поблизу тут буду дивитися, але ну, люксові такі гриби знаходжу. Файні. Поки тут поблизу не бачу, але якби не ця велика спека і було б хоч трошки дощика, то таких грибів було б зараз вдосталь. А так дуже слабенько. Ну, цей гарненько так заховався собі. Ось який. Файний, файний, тверденький. Буде чистий. Ну, поки такі молодесенькі, то вони ще чисті. Більш-менш такі вже більші гриби, вже взагалі ті, які зверху потріскали, то вони вже зазвичай червіві. Ну, а такі ще добре брати. А ось іще один непоганий екземплярчик. Ну, вроді непоганий. Знайшов ще два перед цим, але два такі, що вже викинув. Вони вже почали червавіти. Хоча гриби такі не побільше цього, але така тоненька ножка і шапочка вже аж гнити почала. Ну, щось їм не вистачило. І вони так зігнили молодими. Ну, а цей начебто досить таки непоганий. Далі того грибочка продовжую так само в тому самому ліщаннику. Ще два. Дивіться, один такий. Ну, тут незручно мені знімати. Ось один такий біленький. Інший ось тут. Теж непоганий такий молоденький грибочок. Опа. Ось такий. Це плюс три ще. Зразу. Ось такі красені. Файно, правда? Продовжую і знаходжу ось в такому стані. Під ось таким гіллям ось такого білого гриба. Він чогось, або він так, о, він так виріс. Я думав, його хтось випадково, можливо, зніс, але ні, він так виріс. Ну, гриб поганенький, корінь взагалі. Ні про що, а шапочка, шапочка чистесенька. Ну, дещо з нього, напевно, все ж таки можна буде вибрати ось цієї частини. Ну, але гриб такий вісімдесят відсотків зараз доведеться викинути. Ну, але показую вам ось такого гриба. І продовжую дивитися далі. Грибочки є, не так густо, але щось та є. Зайшов у такий молодий ожинник.
Ось такий грибочок тут є. Непоганенький. Ну, файні гриби, файні. Напевно, будуть трохи і чистенькі, бо вони такі непогано виглядають. Давайте трошки я його надломню. Ой, дивіться, який гарний. А? Кажуть, червіві, червіві. Так, червіві, але виключно більш такі старі або м'які. А ось такі тверденькі гриби то попадаються теж чистесенькі. В тій ожині знайшов попереднього, а недалеко від нього ось такий ще білий грибочок уже під такою івою виріс. Ось такі два, зараз покажу. Непогано. Непогано. Це вже мені більш-менш так подобається. Вже таки добре назбирав. Ось там мої лежать гриби теж. Ось там я їх склав. Ось такі грибочки. Зазвичай у такі спекотні уже дні е, гриби дуже тріскають. Коли немає довго дощу, вони такі тріщать. Я думаю, сьогодні такі будуть, але сьогодні на диво гриби більш-менш непогані. Ну, цей буде корінець червивий, я це бачу, але я його заберу ось так ціляком і вдома вже його подивлюся, що з ним там, чи можна щось вибрати. А ще трошки пошукаю і напевно буде досить. Ну я не знаю, е, коли виберуся в великий ліс, бо щось все не, не маю часу туди сходити, але теж зачував, що грибочки там уже є. Ну, десь по-любому, можливо, навіть завтра сходжу. Тільки знайшов того гриба, перейшов трошки вище, таке погоріле, і знайшов ще одного. Цей такий був замаскований, не кожен його би зміг видивити під листям. Але я так збоку зайшов і побачив шапочку. Але гриб такий здоровань, хороший прям дуже. Ну, трошки я його так по-варварськи вирвав, але нічого страшного. Ось такий. Ну, цей тулубанчик такий, що треба. Тверденький, супер. І продовжую тут ходити. Не бачу поки більше нічого. Я так пороздивлявся по боках, але більше грибів не побачив. Ну, нічого. Зараз ще трохи тут покручуся, може ще хоч якогось грибочка та вдасться знайти. Тільки но відключив камеру, ось там того знайшов за тією березою біля тих ліщин. І не знаю, я побачив такого горбика. Ось так пальцем надважив, бачу там шапочка. Ось дивіться, як росте. Ну, прикольно так. Але видивити такого гриба, то справді удача. Ну, який брудний, нічого, відчистим.
Ну, але хороші, хороші гриби. Е, і, до речі, така посуха, доща вже не було, я навіть не пам'ятаю, коли в останній раз хороший такий дощик був. А гриби виростають. Ну, коли їхній сезон, то вони ростуть у будь-якому випадку, як мені здається, але коли є дощ, тоді їх багато. А коли дощу немає, то вони так ось вистрибнули зараз. Якщо не буде дощу, то вони так і відійдуть, навіть не почавшись. Ну, минулий рік було дуже гарно з грибами. Літніми, саме літніми. Цього року поки що удачі великої нема. Так, і ще коло цих трьох. Ще ось такого четвертого знаходжу. Це буквально тут на одному місці. Я навіть до тих грибів ще своїх не дійшов, що їх трошки нижче залишив. Бо це так вбоку я відійшов. Та не взяв з собою інші гриби. Ну, але фактично я вже все закінчую цю грибалку. Не знаю, ось такий результат. Тут в цьому закутку ще плюс чотири, як бачите. Таке полювання вийшло. Не знаю, зараз ще якщо щось тут знайду, то покажу. Ну, ось так.